Привіт, друзі! Підписники мого каналу Шукач скарбів U A. Ішов я сьогодні на пошук до лісу і не дійшов, так як зустрів поле, яке тільки що продискували. І вирішив пошукати на тому полі. Про всі свої знахідки розповім під час пошуку, все, що знайду. Надію, знахідки будуть. Вперед, приступаю до пошуку. Ось таке продисковане поле. Отут я сьогодні буду шукати. Ну, таке не дуже велике, ну і не дуже маленьке. Ось, друзі, був сигнал. Будемо дивитися, що це. Щось кругленьке, надіюсь. Ну, зараз побачимо, що це таке. Ні, це гудзик. Це гудзик. Або взагалі не гудзик. Навіть не знаю, що це таке. Якийсь грибочок. Зараз подивимось ближче. Зараз я його почищу і покажу вам. Ні, це не гудзик. Це частина коров'ячої кліпси. Бачите, номер є. дев'ятсот шістдесят шість. Це частина кліпси. Ну, на вухо чіплялося. Знов кольоровий сигнал. дев'ятсот п'ятдесят. І знов я знайшов це кліпса. Кліпса. Облік великої рогатої худоби. Цеплялося на вухо. Бере. Друзі, поверхневий сигнал. І це я вже бачу. Два гроші. Ось вони. Ось вони. Два гроші. Берем. Польща. Ну, десь тисяча дев'ятсот тридцять другий, двадцять третій рік. Той період. Ось сигнальчик. Монетний був. І надію, що це монетка. Так, це монетка. Тільки не бачу яка. Зараз подивимось, що це. Похоже, зараз подивлюся, на два гелера періоду Австро-Венгрії. Так, це два гелера. Це вони. Рік не бачу. Оце вони. А це наперсток.
Я їх збираю. Ще один в мою колекцію. Бачите, з яким візерунком. Клас, берем. Тільки що був наперсток, а зараз дивіться, частина. Це стара ложка або від виделки. Походимо тут. Ото така личинка хруща. Дивіться, яка вона страшна. Ух! А на ню тим паче дуже добре клює риба. Карп, кажуть. Не пробував? Ну, білок. Отак. Сигнал тридцять вісім, бачите? Будемо дивитися, що це. Десь тут. Ось воно. Ось. Це монетка. Це монетка. А от що за монетка? Поки не бачу. Йолки, вбита вона. Йолки! А це... А це в нас один крейцер тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Ну нічого, приємно, беремо. Може відкисне. На полі знайшов отаке о пірячко. Дуже смішно. Щось я подумав, що тут пролітав папуга і загубив. Да, ще таких пірячків тут не знаходив, такого кольору. Що за птах? Цікаво. Знахідка мого знайомого. Це собачий жетон. Так само, як облікували велику рогату худобу, так і обліковували тварин, собак. Спереді номер, а взаді пишеться населений пункт, звідки та собака. Цікаві знахідки. Був чіткий сигнал. І дивіться, що це. А це, друзі, чергове кільце. Чергове кільце. І це, і це так називаємо по візерунку троянда вітрів. Бачите, який візерунок? І дивіться, яке воно гарне. Трошки фокус наведу. Так. Буду рахувати, що сьогодні пошук також вдався. Знов знайшов свою колекцію кільце. Берем! І ціле, і не гну, трошки гнуте. Яка краса.
Закінчився мій сьогоднішній пошук. Шукав я сьогодні на дискованому полі. І пошук, як завжди, вдався, так як було знов знайдене кільце, цікаве, ціле, так називаємо троянда вітрів. Я радий. Про решту знахідок я розповів під час пошуку. Як завжди, підписуйтесь на мій канал Шукач скарбів U A, ставте лайки, дізлайки, пишіть коментарі. Далі буде. Надіюсь, що слідуючий пошук мій вже буде у лісі, так як вже сезон полів закінчився, фактично вже все засаджено. До зустрічі на каналі. Привіт!